Тут Путін відповідав на запитання а, іноземної преси в Петербурзі, так, дав багато зробив заяв. В основному все, все повторюється з його звичайні заяви щодо України, щодо війни. Він зроб- зображує себе такого миролюбця, що він не хотів воювати, його змусили, він ніколи в житті не піде проти НАТО. Але деякі заяви він зробив достатньо серйозні. Одна заява, ну, вона така, він не те, що погрожував ядерною зброєю, він натякнув на те, що все ж таки а, даремно західні країни не бояться ядерної війни з боку Росії. Але це така за- за- завуальована погроза, до якої звикли. А друге, це вже більш конкретно. Він сказав, що на а від, як він відповість на передачу дальнобійної зброї і ударам по Росії з боку України, він сказав, що ем, вони думають над тим, щоб передати таку ж саму російську зброю дальнобійну тим країнам і тим групам, які мають е, конфлікти з Заходом. Ну, грубо кажучи, тим же хусітам чи шиїтам.